Добрий ранок, друзі! Сьогодні ми вам розповімо, які автомобілі можна купити на ринку України до п'яти-шести тисяч доларів. Перший автомобіль, який можна нормально купити в Україні за п'ять тисяч доларів, це Mazda шість дві тисячі четвертого - дві тисячі шостого років. Взагалі сам по собі автомобіль дуже практичний, дуже економічний, двохлітровий, дуже багато ставлять на нього газу. Запчастини недорогі, ну і прям дуже рекомендую звернути увагу на цей автомобіль як за п'ять тисяч доларів. У даного автомобіля дуже гарний двигун. Дуже багато можна на ньому там проїхати без взагалі яких питань. Єдине, що треба звертати увагу, знову ж таки, по двигуну, якщо стоїть на ньому газ, треба регулювання клапанів. Автомобіль дуже недорогий в обслуговуванні, я би сказав, навіть більш дешевий, ніж не, недорогий. Зарекомендував він себе дуже гарно, давно він на ринку. Ем, він досить таки економічний, розхід палива плюс-мінус десь вісім літрів газу на ньому. Дуже багато запчастин як на розбірках, так і нових можна купити. Достатньо потужний двигун, як на два літра. Не можна цей автомобіль купляти, не піднімаючи його на підйомник або не зганяючи на яму. Чому? Е, тому що цей автомобіль зарекомендував себе як автомобіль, який дуже гниє знизу. Наступний автомобіль е, в рубриці, який можна купити в Україні за п'ять-шість тисяч доларів, це Kia Ceed. Роки автомобіля дві тисячі четвертий, дві тисячі сьомий, восьмий рік з двигуном один і шість, як на механіці, так і на автоматі. Які головні плюси цього автомобіля? Дуже дешеві запчастини. В оригінальні запчастини коштують дешевше, ніж аналогові на будь-які інші автомобілі. Це дуже великий плюс. Це кореєць, він дуже себе гарно зарекомендував. Що по двигуну? Знову ж таки, якщо ставиться на нього газ, що дуже часто це робиться, знову ж таки регулювання клапанів. Не обманюйте себе, автомобілі мають бути з достатньо приємним пробігом. Тобто це не чотириста, не п'ятсот, не шістсот тисяч. Ось, плюс-мінус вже чотириста тисяч, конкретно на даному Kia Ceed, вони вже починають міняти форсунки, вже питання з електрикою починається, з... Забув, як це хуй називається. Катушки. Третій автомобіль в нашій рубриці за п'ять тисяч доларів – це Skoda Octavia Tour. Випускався з дев'яносто сьомого по дві тисячі шостий рік. В двигуні один і шість дизель – це вічний автомобіль, а саме динамічний і класний двигун – це у них один і вісім турбо. Свого часу цей автомобіль в автосалонах стоїв більше ніж тридцять тисяч доларів. Виходжують ці автомобілі там триста, чотириста, п'ятсот тисяч. Дуже багато для них є запчастин.
Ліфтбек, багажник, всі його знають, всі його полюбляють, зверніть на це увагу. Туди можна покласти мінімум три мішка картошки, а хто хоче, там мінімум три трупа закопати. <laughs> Так нельзя було, да? Друзі, Mitsubishi Lancer десять – це наступний автомобіль в рубриці автомобілі за п'ять-шість тисяч доларів, який можна купити на ринку України. Він вийшов, це був нереально крутий космічний автомобіль з дизайном, дуже класні фари, дуже класні фонарі, дуже такий вже об'ємний на, на, на свої роки. Це був з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий рік його випускали. Вони йшли в основному з двигунами один і п'ять бензин та два літра бензин. По запчастинам, по їзді і тому подобне. Взагалі неприхотливий автомобіль, дуже простий в обслуговуванні, дуже недорогий, достатньо економічний. Знову ж таки, якщо це механіка і один і п'ять, в сім з половиною — вісім літрів ви однозначно поміститесь. сто відсотків. Зверніть увагу на цей автомобіль, дуже гарний, дуже динамічний, рекомендую. На що дуже багато поступає скарг на цей автомобіль з тих друзів і знайомих, які в мене були, це передні стійки. Коли ти повертаєш руль вліворуч і питаєшся, і намагаєшся їхати, ти не бачиш, що відбувається по ліву руку від тебе. Взагалі, дуже багато аварій, дуже багато моментів зв'язано з цим, саме з тією стійкою. Запчастини недорогі, дуже багато. На розбірках дуже багато цих салонів, фар, кузовщини як такої. Наступний автомобіль в рубриці за п'ять-шість тисяч доларів на вторичному ринку України – це Ford Focus. В роках плюс-мінус дві тисячі п'ятий по дві тисячі десятий, залежно від того, який ви знайдете. Якщо Ford Focus – це однозначно бензин, це однозначно механіка, і це однозначно там або седан, або універсал. Сам по собі він дуже непоганий, дуже такий достатньо динамічний автомобіль, дуже вмісткий. Люди його люблять, бо тому що він не, недорогий. Той, хто вірить, що є дизель з Ford з п'ятого року за двісті тисяч кілометрів пробіга, повний бред. Нема таких автомобілів і повні головняки з ремонтом дизельних двигунів. Ну, проходьте мимо, бо це дуже дорого, це нереально дорого. Хто вважав завжди, що Ford – це дешевий автомобіль, ніфіга він не дешевий. Знову ж таки, не рекомендується. PowerShift, всі, хто знає, що таке PowerShift, більше ніколи до нього не повертаються. PowerShift, всіми майстрами любима коробка PowerShift, яка ставиться в основному там на Фордах, там деколи там на Ягуарах і тому подібне, на все, що де зв'язано з Фордом.
Погано ремонтується, мало їздить, дуже багато проблем та також дуже дорога в обслуговуванні. Ремонт такої коробки плюс-мінус там півтори, дві, три тисячі доларів, залежно від того, які пошкодження. Раджу Ford Focus, але механіка не PowerShift на, на автоматі, на механіці, на бензині і тому подібне. Будете задоволені. Звертайтесь.